Вітаю всіх. Ну що ж, я вам казала, що обстріл Києва та Харкова масований оцим гімном, яке, в принципі, не летить на ці міста, недоречно, приведе до свого. Перший був Кличко. Я не знаю, що скаже наш мер Терехов. Він не може казати нічого, бо у нас частина в області в окупації. І, вибачте, є напрямок Глибоке Лук'янці, який би визнавати нам не з руки зовсім, трошки. Він поки що нічого не казав наш мер, тому що йому не до цього. Але Кличко був перший, вже висказався на тему визнання окупованих територій. Розумієте? Це є початок оцього. Якщо він є ініціатор цих слів, це розумійте самі. По-перше, це вже в новинах вилізло. Не просто так. Зрозумійте ви нарешті. Не живемо не в ілюзіях і не в фантазіях. Мені не треба писати гидотню, буду блокувати. Чому? Я житель того самого Харкова, який і обстрілювався цим гімном заради якихось результатів. Що ви хочете від мене? Нейтральності? Хер там. Не буде її. Всьому є предел, межа. Межа всьому є. Досить. Навіщо? Ми страждаємо через що? Через те, що хтось уперся рогами. В те, що є фактом. Повернути ми їх можемо, ми не можемо. Визнавати треба, треба. Як визнавати, це вже справа у людей з розумом. Все. А насправді, якщо для Харківщини повертають два апендікси, вони зовсім незначні. Так, їх можуть повернути. Для нас це добре-добре. Вибачте. Це щось, це вже щось. Так не повернуть Запорізьку, Херсонську, бо там огромні ці. До речі, по Харківщині за Куп'янськ ні слова. Там також є двіжуха. Враховуйте і майте совість перед тим, як писати гидоту. І так, мер Кличка, мер Кличко, господі, мер Кличко Києва казав, що Україні доведеться визнати окуповані території. Визнати їх. Чи дійсно так це було? Так, це було. Це дійсно було, і воно довго виношувалось. Довго ця думка виношувалась, довго це йшло. І це, як знаєте, швидке рішення для результату, яке Зеленський повинен прийняти, щоб зупинити бойові дії. Про нього й була мова, і він тут Зеленський випадає. Дійсно, для зупинки. Дійсно, він так вважає, Кличко. Ось, дійсно, він так вважає. Тепер беру другу колоду. Цю. Мер Харкова Ігор Терехов. Мер Харкова Ігор Терехов також вважає, що треба визнати Зеленському окуповані території, щоб наступив мир і зупинка бойових дій. Мер Харкова також так вважає. Так. Угу. Що він вважає? Ох.
Він в нас. Ой-ой-ой. Боже мій. А він хоче кордони. Йому важливі кордони. Чому, ви самі розумієте? Щоб було все на прикордонні спокійно. Його хвилюють територія, перш за все, оця Глибоке, Лук'янці. Це я вам кажу як житель Харкова. Тобто я оце накладаю на життя. Мені це легко зробити. Просто. Тому я оце накладаю на життя. Ось що його хвилює. Він не хоче. Думає. Він тут думає, він не хоче визнавати так, як є, бо є окупація в області, близька до міста. Ось вам практика. Тому що Київська область без окупації, тут інша ситуація. Ось так.